З дороги?
Що таке?
Тікай, чого ти тут став?
Ненормально. Та блін, Даш! Що таке?
Я на роботу запізнююсь. Сьогодні здійсниться моя мрія. Хоча кому я це розказую? Виглядаєш як опудало. Bon voyage!
Сама ти! Опудало. Знов ключі забула.
Та-дам! Як каже сучасна молодіж, сюрприз! Мазефаза, sister, brother, як тобі мій English? Ой, Максимка, зі мною стільки всього случилось. Я і трактор загубив, і в поліції цілу ніч провів. І це абсолютно дві різні історії. Please. One second. May I come shot?
Come in, Вась.
Sorry. May I come in?
Ой.
Дякую. А я, напевно, не туди зайшла.
<laughs> Ну, ти ж Даша. Я Варвара, адміністратор ательє Ірини Юринюк. Вона про тебе попереджала.
Це дупа світу. Я дизайнерка. Я маю створювати нові речі, а не латати дірки на цьому лахмітті.
По-перше, дизайнерка тут одна, і це Еліна. А по-друге, окрім замовлень від Еліни, ми працюємо як звичайне ательє. Щось не подобається, двері там, ти бачила?
А, трактор взяв. Людям хотів допомогти. Хоч би хто спасіба сказав. А, а в Сіньківці, щоб розбагатіти, то треба доброго продавати. Ні, ну я поняв, що я народжений для Києва.
Вибач, ти до мене щось казав?
Угу.
Просто я всю ніч переписувався з Наталкою і Машею.
А я бачу, твій камиш знов на два поля димить. Нічому тебе життя не вчить.
Ні-ні-ні, я все обдумав. Наталка класна, але я з нею втрачаю голову. Я не бачу з нею спільного майбутнього. А от Маша, Маша інша. Вона розумна, красива, надійна. І тому о другій в ресторані Одоней я домовився зустрітися з... Блін, я запізнююсь!
Максимка, так можна я у тебе тут на трошки залишуся, поки в Сіньковці все не вляжеться? А? Дякую, Макс! Може, і з роботою поможеш?
Ключі лишаю в дверях.
Поняв? Не дурак. Сам так сам. Хм. Ти диви, на рибака і кабан біжить. На проводі.
А що ти такий грустний? Пломбір смоктав невкусний. Що це за грустінка в голосі? Чи, може, не нравиться в Києві?
Нравиться, очень даже нравиться. Це у мене просто акліматизація. Я на такому поверсі, що тут навіть би і лелека із Сіньковки ригнув би.
Ти додому вообще коли собираєшся вертатися? Чи ти, може, думаєш, що ти на секонд-хенді ігрушки і трактор купиш, а?
Коли надо, тоді повернусь, може, я взагалі не збираюсь вертатися. Так що ліжечко з моєї половинки можеш не розстилати. Все, цілую в плечі, не до скорої встречі.
Не поняла.
О котрій там зустріч п'ятнадцять. Йоханий ти, бабай! Ех! Ну, єдині парадні штани, ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух ти, Валера, яке у тебе ізобілія. Так, ну глянемо, що тут в цьому ізобілії, щось воно якесь таке маленьке, мрачне. Щось би таке. О, ану. Хо-хо, штанці, а що з краю, мабуть, давно не носив? Ну. О, привіт, а Макс де?
Привіт, Василь. Я саме у тебе хотіла б запитати.
А, значить, розминулися. У вас же з ним в кафе оце зустріч, це флямур, фурфур.
Серйозно, я щось не пригадую.
Да. Да. Він з самого ранку бігає, наче в сраку вжалений. А з тобою у нього зустріч в два часа в Адонеї.
О,
Іди, іди, дверки закрий.
м, дякую. І ти знаєш, ця краватка не пасує сюди.
Да?
М, Гарного дня.
Юхане бабая, не так я собі представляв окно в красиву жизнь.
Варя сказала, щоб ти нашила етикетки.
Я?
Ні, я.
Де хто взагалі таке носить?
Я. Я. І я.
Я перепрошую.
<laughs> А ще один анекдот. Ви знаєте, скільки треба гусей, щоб написати слово «дякую»?
Скільки?
Два. Один диктує, другий пише.
Проходьте, будь ласка. Проходьте. Сюди. Даша, допоможи чоловіку зашити розшити штани. Чай, каву.
Е, каву. А це безплатно?
Ну, тільки для такого красивого чоловіка, як ви, Василь.
Ну, тоді можна до кави ще й чайку. Дашенька, мені треба срочно розшити і зашити штанішки. Йду на прослуховування в одну солідну фірму, а вигляд у мене не фотогенічний.
Я що, в пеклі?
Привіт, радий бачити, чудово виглядаєш.
Це не наше перше побачення, тому давай без зайвих прелюдій. Макс, ти, я, ресторан.
Вибач, це по роботі. Я на секунду. Алло, привіт, Маш.
Привіт, нічого не хочеш мені сказати?
Я? Дай подумати.
Можливо, про нашу зустріч?
А що ти тут робиш?
В сенсі. Мені Василь сказав, що ти мене тут чекаєш, чи ні?
Вася, точно! Який же я радий, що в мене є такий друг.
Добрий день.
Добрий день.
Ваш столик.
Наш столик буде тут. Прошу.
У мене взагалі є <clears throat> любиме ательє. Ну, вирішив до вас зайти, бо тут поруч бізнес-зустріч. <clears throat> Акції, знижки, блінкоїни.
Якщо ж ви ж такий бізнесмен, чого ви собі цілі шкарпетки не купите?
Це вентиляція. Що ти розумієш в житті, сікілявка?
А я бачу, вам подобається, коли скрізь продуває.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти соплячка малолетня, а? Як ти схожа на одного мого знакомого, живу зараз з ним. Хоч познайомлю, а? Такий же, як ти, рідкісний гівнюк. <laughs> Пардоньте. Остався не понят.
Ну що, ти вже визначився?
Визначився?
Угу.
А, ти про меню.
Угу.
Ага. Зараз. Вибач.
Mm.
Так? Я на секунду.
Угу.
Е, слухай, ми вже давно знайомі.
Слухаю. Цілу вічність.
І я дякую тобі за все, що було.
Ну, було та й було.
Це був чудовий час.
Неймовірний.
Але нам треба рухатись далі.
Я обожнюю рухатись далі. Макс, ну я все зрозуміла. Ти і я, ресторан, ти так помітно нервуєш. Хоча ти знаєш, нехай буде сюрприз. Е, так що ти там казав?
Е, щось їжу довго не несуть. Піду дізнаюсь.
Ага.
Ні, ну це максимум, наскільки я змогла розшити.
Так нічого ж не помінялось. Слухай, я б краще їх розтягнув, якби просто присів. І тебе толку, як від гороскопа в газеті.
Щось не так?
Та все не так. Ви лучше кав'ярнею назвіться. У вас тільки кофе можна гарно попити. Понабирали в колектив по об'явленню. В моді не розбираються. Столярка, малярка, сантехніка, будівництво. Все рівень класу люкс. Е, новий міст з хвилями знаєте? Ну, Абалон. Мені дзвонили, питали, як правильно строїть.
Знання іноземних мов.
І є совкоз, das ist fantastisch, allora por favore, ну, всі, окрім окупантської.
В цілому все добре, <clears throat> ми можемо вас прийняти, але м, якщо у вас є характеристика з попередньої роботи.
Секундочку. Пожалуйста.
Тут навіть підпису немає.
Секундочку. Пожалуйста.
Ваш попередній роботодавець тут?
Да, я ж фартовий. Він якраз мимо проїжджав, зупинився, підписав, поїхав, так зрадів, що мене побачив. Ми ж друзі.
Ви вже готові зробити замовлення?
Так, мені, будь ласка, салат з морепродуктами і водичку з лимоном.
А ваше замовлення вже готове. Вам його сюди принести?
<laughs> Звісно, сюди, куди ще. Я просто тут часто буваю. Мене тут знають.
Ясно.
Угу. Зачекайте, а можете не забирати мою страву з залу, а зробити і принести таку ж на вулицю? Будь ласка. І можете не згадувати, що я і тут, і там. Будь ласка. А що ти тут робиш?
А тобі що в подробицях розказати?
А, м, Максик, я, звичайно, дівчина сучасних поглядів, але може ти спочатку зробиш те, заради чого ти мене сюди покликав?
Секундочку.
Ага.
Так?
Алло, Максим Леонідович. Дуже треба, щоб ви підтвердили ту характеристику, яку ви мені написали, щоб мене взяли на нову роботу. Пожалуйста.
Будь ласка, йди до столику, я зараз підійду.
Ти?
Те, що я написав конкретний геній, то я мав на увазі, що креативна складова у співробітника в критичних ситуаціях працює бездоганно.
А щодо написаного «работящий як верблюд, і пахне він, як молодий кінь, вимитий діколоном».
Вася. Все так і є. Не вистачить паперу, щоб описати всі гарні якості цього працівника.
А чому ж тоді відпустили такого цінного робітника?
Почав закохуватись в нього. Заважало роботі.
Таке життя, бурхливе море. Хто цілим на тобі зостався? Енеїда Котляревський так вилетіла. Так що?
Якби я повірив в цю я був би найбільшим на планеті. Що це так жахнуло?
А ви теж це чули? Мабуть, мопед пролітав. Так я не поняв, ви мене берете чи ні? Да. А ви мені показались очень даже симпатичним чоловіком, а тепер... На проводі.
Васечка, котик, привіт. Слухай, давай, наверное, заканчивай свої київські канікули. Хватить там тобі по екскурсіям ходить. Вертайся додому. Я тобі обіцяю, я тебе бить не буду. Я даже полотенце викинула.
Люба, ти не поняла? Я переїхав, щоб остатися навіки. Так що більше не дзвони мені. У мене діла.
Конечно.
Де вона? А, вся. Шила дівка язиком, вишивала задом. На, дивись, через тебе мене на роботу не взяли. Бач, як розбарабанила.
Це все через неправильне харчування.
А так ти ще похаміть мені хочеш. Так у мене, дівчинка, все, чорний пояс, ти соплячка ти.
Що тут відбувається?
Та вона нічого не розширила. Крейдою трошки там почоркала в районі колошви, і все, гроші з чесної людини здерла і довольна.
Я ж казала, що там замало тканини.
Що надо?
Це з компанії «Майстрок». У нас тут форс-мажор, звільнився робочий. То якщо ви все ще бажаєте, тільки візьміть з собою характеристику з попередньої роботи.
Звичайно, бажаю.
Тільки щоб з печаткою була.
Ноль проблем. Значить так. Я вам даю останній шанс.
Максим.
Так, Максим.
Ти не вперше намагаєшся зустрічатися з нами обома одночасно.
Ну, не одночасно, але не вперше.
І ти не вперше брешеш про те, що такого більше не буде.
А такого більше не буде. Тільки, Максик, я не розумію, на що ти покликав її, якщо ти збирався робити пропозицію мені.
Що? Ні, я збирався попрощатись з тобою.
Що?
Просто Вася все наплутав.
Знову у всьому винен Василь. Максим, ти ніколи не подорослішаєш. На все добре.
Маш, будь ласка, зачекай, я поясню.
Таке щастя профукав.
Я її поверну.
Я про себе!
Це що за стіль, а? Срала, мазала, ліпила?
Це апсайклінг, це трендовий напрямок у фешн-індустрії. Це висока мода.
В якому місці вона висока? Слово мода, і ти поруч стає як мотоблок і, і, і Формула один.
Даша все виправить безкоштовно.
Ніколи мені з вами тут гратися. Я бізнесмен, а час це гроші.
Звільнена! Василь!
А куди я булавки діла? Я ж їх із штанів дістала.
Ай, та що ж воно таке? Ай! Любочка, привіт! Сонечко, як діла? Маєш минуточку?
А що таке? Ти ж казав, Васечка, що більше не хочеш мене чуть.
Я тобі таке казав. То, мабуть, якісь технічні поміхи були. Слухай, сонечко, зроби мені характеристику на нову роботу. Спочатку із сільради і відправ на мій телефон. Дуже жду.
О чому речь, котик? Конечно, отправлю.
Та що ж воно таке? Ой, я такий радий, що ви мене знову покликали. А то, що я вам отак от сказав на прощання, так то я не вам сказав, то я собі сказав, бо я дуже самокритична людина.
Бачу, у вас штани нові.
Да! Старі браковані були, так я відніс, здав їх в дуже дорогий магазин, взяв ці от лучші. Апсоплінг. Мода, щоб показати, яка мені дорога ця робота. І ви.
Добре, сідайте, будь ласка. Сядьте, будь ласка, мені некомфортно отак от розмовляти.
Що з вами таке?
Просто дуже хочу до вас на роботу. Ой, ой, ой. Якраз і характеристика моя прийшла з старої роботи. Тут все по-чесному, як є, читайте.
Характеристика Ковальчука Василя Васильовича. Йому навіть гнилої картоплини довірити не можна. Хитрий глист. Він мені все життя зіпсував, чупакабра пузата.
Це начальниця моя з бившої роботи весь час хотіла мене отхарасментить, а я проти відносин на роботі.
А якщо чесно?
А якщо чесно, ай, то та начальниця, дружина моя, голова села Любка Коза Драна, мститься мені за те, що я її покинув і в Київ втік. І от сижу перед вами в цих придуркуватих штанях з голками в сраці, як їжачок. Тому що мені очень нужна ця робота. Ну возьміть мене, пожалуйста. Ну, пожалуйста.
Та да. Баби це кабзда.
Хто такі замки робить, зараза? Як не відкрию, то зламаю. Нарешті. Та буде світло.
Мама. Фу. Ей, ти як мене знайшов? Ти що, вислідив мене і, і збираєшся вбити через якісь штани?
Ой, тільки не треба ля-ля. Ти, мабуть, як хвілінщиця, ти вистежуєш успішних клієнтів в своєму ательє, а потім грабиш. Ну нічого, нічого, зараз Макс повернеться, він тебе...
Ти що, Макса знаєш?
Конечно, ми лучші друзі. Я тобі про нього казав.
О, Вася, це Даша, Даша це Вася.
Привіт.
Почекай.
Ви що, правда знайомі?
Так, це мій друг.
Лучший.
Вася.
Ти серйозно?
Угу.
Мене через твого Васю звільнили.
Вона мене продирявила.
Бачу, вже познайомились.
Максимка. Як діла? А у мене нова робота з'явилась.
Вітаю. Гарний костюм.
Був, поки Даша його не зіпсувала своїм шоплінгом.
Модна штука, ексклюзивні речі, тренд на екологічність. Неважливо. Через це її звільнили.
Ні, не думаю. Мабуть, сама уволилась.
Не може бути. Вона заради неї приїхала із Франції. Та пофіг, самі розбирайтесь.
Максимка, так ти розв'яжи мене, щоб мені легше було розбиратися.
Welcome to Київ.
Так ми ж друзі! Поможи! Не friend ти мені більше! Не friend! Help me! Fuck you! One beer and two potatoes! I want to live in America! I want a green card! Motherfucker! Suck my disc!
Я булавки принесла, які вчора зникли.
Ти знову спізнилась.
Яка різниця? Ви ж мене звільнили.
Велика, якщо хочеш і далі тут працювати.